Обрання Рональда Рейгана стало першим симптомом того, що потрібно міняти курс, і частина еліт американського істеблішменту зрозуміла, що ну, потрібно якось переосмислити американську ідею, тобто ідею американського державного проекту національного. А Рейган це зробив, в якомусь сенсі йому вдалося ну, якось е- друге дихання дати американській мрії, взагалі там глобальній ролі Сполучених Штатів. Його там іноді порівнюють з Трампом, але я ну, не зовсім з цим погоджуюсь, бо все-таки він вів трошки інакшу політику, ніж Трамп. Він не настільки е, багато говорив про, е, зам, про те, що Штатам потрібно внутрішньо закритись від усіх. Він, він, він навпаки дуже достатньо активну політику зовнішню проводив, інтервенціоналістську в тому числі. Тобто, тому, в принципі, тут він відрізнявся від Трампа, але загалом ідея його зробити Америку знову великою, ну, він на цій ідеї теж паразитував і капіталізувався багато в чому. І потім, ну, власне, з цього вийшов одним з продуктів, продуктом цієї епохи став, власне, Дональд Трамп. Але ще тоді, тобто вже тоді, це десь от у вісімдесяті роки вже починаються активні публічні відкриті дискусії про те, куди Штатам рухатися далі. Були багато, ну, почалися дискусії про американський капіталізм, наскільки він успішний, неуспішний, наскільки взагалі капіталістична система там успішна, про кризу американської демократії, про неї, ну, пишуть вже довго, і от якраз тоді був, був бум на, на, на цю тему. І е, багато говорилося про глобалізацію, про першу хвилю глобалізації, яка почалася після Другої світової війни. І почалися сумніви з того, з приводу того, наскільки глобалізація в цілому, ну, грає на користь Штатів чи ні. Бо, в принципі, після Другої світової війни вона грала на користь Штатів, але потім, коли почалось, почався підйом різних інших держав, особливо Китаю, у зв'язку з глобалізацією, в Штатах почали сумніватися, наскільки треба її далі зберігати. І от, в принципі, в дев'яносто першому році, коли Радянський Союз розпався, завдяки розпаду ес ер ес ер, американська зовнішня політика і в цілому оцей, оця ідея про американського світопорядку, вона ще пожила трохи. Вже тоді, я, тобто я повторюся, вже тоді ну, ставили під сумнів взагалі ну, всю оцю, оці основоположні принципи американського світопорядку, але оскільки Штати перемогли в холодній війні, вони якби перебували в стані тріумфу і, значить, ейфорії, що ну, все-таки працює, Радянський Союз розвалився.
Можна дискутувати багато про те, чому в першу чергу передусім розвалився Радянський Союз, через зовнішній вплив чи через внутрішні чинники. Я, мабуть, більше схиляюся до внутрішніх чинників. Але, тим не менше, з дев'яносто першого по десь дві тисячі восьмий, ну, сьомий-восьмий, це називається однополярним моментом Штатів. Тобто, коли Сполучені Штати раптом опинилися єдиною наддержавою у світі, яка щойно перемогла свого головного суперника, на якого орієнтувалося півсвіту, і мали необмежені можливості формувати порядок денний. І всі на них дивилися. Всі чекали, що вони скажуть, який буде тренд, які вони будуть ставити правила гри. Всі, всі одразу почали, побігли, і у нас, в тому числі в регіоні, ну, це ж якби історія про це перевзування в повітрі, всі, значить, з комуністів стали демократами. Причому на Близькому Сході всі перестали орієнтуватись на соціалістичну модель і стали починати закладати основи для проведення неоліберальних реформ. Ну, для того, щоб інтегруватися в світові ринки, в американські, в американський, значить, в, в економічні правила гри, які були сформовані американцями. І, відповідно, в Штатів наступив оцей момент, коли вони склалося в них враження, що все, вони можуть все, що завгодно. Це призвело до цілої низки невдалих рішень, які вони за цей час прийняли. Одне з них – це вторгнення в Ірак, ну, яке вони вважали, що, ну,
Це перше чи друге, в яке? Яке ти маєш на увазі?
дві тисячі третій рік.
А, третьому, да, друге.
Третій. В дев'яносто першому році це був якраз, тоді ще Радянський Союз існував. І, до речі, Радянський Союз був частиною коаліції разом зі Штатами. Тобто це був один з рідкісних моментів, коли реально переважна більшість міжнародної спільноти об'єдналася для того, щоб покарати агресора. Це було суперзаконно і легітимно зроблено через Раду безпеки. Тобто це один з таких дуже рідких яви-, рідкісних явищ у міжнародній практиці.
Ну, це, скоріше всього, додало до цього розуміння, що от ми успішні, наша система працює
Бо саме під проводом США, саме під лідерством США, вони виступили ініціаторами.
і під лідерством США, і в контексті, в межах цієї ідеї ліберальної, оцих всіх інституцій глобальних, все працює, все зроблено прям чудово.
Да? Так, так. Вони ж це довго ще продавали, да, вони ж довго ще продавали це як успішний кейс. Дивіться, ми покарали агресора, не допустили зміни кордонів силової і, ну, ще й, значить, захистили, ну, міжнародний мир. Це те, заради чого створювалася система ООН.
Е, і тоді, ну, це прям був супер успішний кейс з погляду якраз іміджової політики Штатів. Ну і плюс Радянський Союз долучився, якби, ну, якби підпорядкувався Штатам, бо вони були на других ролях. В дві тисячі третьому році це була інша історія. Штати ні в кого не питали дозволу, вони це зробили в порушення, значить, міжнародних правил і норм, ніякого дозволу Ради безпеки не було, і більшість міжнародної спільноти виступали проти інтервенції. І тому там, ну плюс, коли вони прибрали Саддама Хусейна, вони ще зробили купу помилок там всередині, коли управляли Іраком зі своєю адміністрацією. І потім це все призвело до розчарування в Штатах, відповідно в їхньому лідерстві і в зміні сприйняття їхньої могутності. Тобто, якщо до цього моменту в Штатах були частина тих, хто сумнівався в них самих, але їх стало трошки менше, бо дев'яносто перший рік і перемога в холодній війні, але в світі не було таких, в світі навпаки посилилася тенденція до того, що Штати це от, ну, такий левіафан, який, ну, все, непереможний, в принципі. То після дві тисячі третього року, і особливо після світової кризи фінансової дві тисячі восьмого року, почало, змінилося сприйняття Штатів американської могутності. Чимало країн почали задавати питання, наскільки Сполучені Штати дійсно могутні, до якої міри вони могутні, де, де існують обмеження їхнього впливу, бо після Іраку стало ясно, що вони існують, не можуть вони зробити все, що хочуть. І чимало держав почали, на цьому почало зростати амбіції декілька, деяких держав, які почали рости економічно, політично, там Туреччина, наприклад, як приклад, Іран. І вони почали потроху кидати виклик Сполученим Штатам. Росія в тому числі. Якраз же ж, якраз от дві тисячі восьмий рік війна з Грузією, дві тисячі сьомий рік Мюнхенська промова Путіна, восьмий рік війна з Грузією, ну і після того, значить, вже пішло-поїхало до чотирнадцятого року і Крим.
Тут, мені здається, ти кажеш от про Туреччину, про Іран, про Росію. Скажімо так, це претенденти такого класичного стилю в історії. Вони діють, ну, став, ставлячи під сумнів лідерство США, от саме в класичному сенсі. А от Китай, він трошки по-іншому, він стоїть трошки окремо. У нього трошки і інший стиль гри, скажімо так, глобальної.
Він трошки окремо. Ну, в них у всіх стиль свій, але Китай просто, ну, це парадоксальна ситуація з Китаєм, тому що в Китаю є декілька особливостей. Перше, їхнє зростання, їхній успіх – це продукт американського світопорядку. Ну, це, це не продукт чогось китайського, це, по суті, завдяки американській глобалізації, завдяки американській же дипломатії, яка відкрила Китай світу в сімдесят другому році е, при Ніксоні. І багато в чому завдяки, ну, зрозуміло, що китайці і завдяки реформам Дена Сяопіна, тому що після Мао Цзе, ну, Мао Цзе, при Мао Цзедуні Китай е, Там все було погано, бо він любив експериментувати. А Ден Сяопін, він провів абсолютно ліберальні реформи і, по суті, вніс в китайську економіку капіталізм. Ну, зі своєю специфікою, але тим не менше. Бо він розумів, що треба користуватися благами глобалізації і дружити з американцями, що, власне, і допомогло Китаю е, вирости. Тобто, по суті, на сьогоднішній день Китай є останнім, ну, по суті, одним з останніх таких великих прихильників глобалізації американської. Тобто за, зараз ситуація помінялася так, що Штати, вони проти глобалізації своєї ж, а Китай навпаки, головний адвокат продовження цієї ж глобалізації.
Угу.
Тобто вони, по суті, перехопили у Сполучених Штатів факел і такі, ну, ми далі тепер будемо ми американську вашу глобалізацію.
Інвестиції в різні великі проекти в світі, м'яка сила, проекція м'якої сили, ну, все, що роблять китайці зараз.
Та-да, вони її повели далі. <laughs> Да, да. Та, тобто, так. Тобто це перша особливість. Друга особливість, зрозуміло, що Китай став, ну, чим він відрізняється від Радянського Союзу, тим, що економіка Китаю реально доганяє американську. Ну, в Радянському Союзі, з Радянським Союзом такого не було. Не було ситуації, коли там порти Радянського Союзу могли там, ну, бути успішніші, ніж американські. Китайські порти заробляють більше, ніж американські, багато з них. Китайці швидше і більше будують флот, ніж американські. В них більший торговий флот, ніж, ніж в Сполучених Штатах. В них навіть цих, як їх,
Аероносіїв?
ні, ні, в них навіть кораблів, які можуть пропливати за, за північним, по північному морському шляху, більше. Тобто, господі, вилетіло з голови просто слово. Вони, тобто вони, по суті, переганяють Штати в декількох важливих сферах, які, ну, в яких Штати ніколи не мали такого конкурента. Тобто це безпрецедентна ситуація. Там єдине, що вони в ядерній зброї, так, тут, ну, Китай дуже сильно відстає і за кількістю, і за якістю ядерних боєголовок, і Російська Федерація досі лишається, ну, має паритет зі Сполученими Штатами, хоча там теж є питання до якості, але тим не менше. Але все, ну, в, в технологічному розвитку так само, як ми бачили от з останніх новин, ну, Китай, в принципі, показує, що вони теж можуть виробляти якісь програми на основі штучного інтелекту, як сталося з цим от DeepSeek. Це не така якість, але, до речі, вони ж, ну, в чому ж проблема цієї технології? Не в тому, що сам факт, що там китайці зробили якусь геніальну штуку, вони просто зробили те саме, тільки за набагато менші гроші. І вони показали, що, в принципі, Ну, можна зробити те саме, що роблять багатомільярдні компанії в Штатах, тільки набагато дешевше, і буде той самий ефект.
Ну, однозначно, це вони зробили дешевше. Не факт, що вони це зробили настільки дешевше, наскільки це декларується, тому що є там тіньові інвестиції державні, які невідомі нам.
Не, не факт. Не факт. Да, да.
Криголами ти маєш на увазі.
Криголами, да, да, да.
Да, тому що це важливий момент, тому що китайці теж претендують на цей північний шлях, і те протистояння, яке ми бачимо в, в, Антар...
Ну да.
в Арктиці, це є одним з важливих елементів, що китайці давно це планують, бо почати будувати більше криголамів, це, на це потрібно роки багато.
В Арктиці. Да. Ну, у Ки... да. У Штатах завжди була проблема, вони не можуть ніяк налагодити будівництво криголамів. У них реально проблема, у них, здається, лише один, якщо я не помиляюся. В Росії багато, це, мабуть, лідер за кількістю, ну, з радянських часів. У Китаю декілька, два чи три. Причому один з них це наш, який вони колись купили у нас. Ну, ми були раді всім продавати.
До речі, треба буде якось запросити якогось, скажімо так, експерта по будівництву кораблів, щоб дізна...
Так, це цікаво.
ну, зрозуміти, чому саме в Америці такі проблеми. Тому що в них проблеми не тільки з криголамами. Якщо подивитися на е, кораблебудування в цілому, то в них є порівняно з тою ж самою Південною Кореєю чи Китаєм, ну, досить великі проблеми.
Ну, в них невеликий торговий флот, ну, він входить в десятку в світі, але, ну, порівняно з, для їх масштабу і порівняно з першою п'ятіркою там.
Для їх масштабу, так.
Е, да, і в них проблеми, це ж одна з причин, чому вони так занепокоєні Китаєм, що Китай їх просто повністю обганяє по саме кораблебудуванню. А з криголамом в них реально все завжди була проблема. От, тому от китайці, вони, до речі, я ж кажу, ми їм допомогли, і авіаносці, і з авіаносцями ми їм допомогли, і з криголамом. От, ну, ми от вміємо зробити свій внесок. Е,
На, на, не на ту сторону інколи йде нам вигідно, правильно?
та не, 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 не собі, <laughs> а комусь іншому.
І навіть ви, вигоду цю не, не мати зараз, наприклад, з Китаєм у нас стосунки такі собі.
Так. Ну, колись його, нам, я не пам'ятаю, за скільки ми продали його, але не, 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 не за дорого. От, тому, в принципі, е, зараз, ну, з Китаєм ситуація така, що Сполучені Штати, вони, ну, е, для них це нова ситуація, в них не було такого конкурента. Тому, коли по, по, там порівнюють з ес ер ес ер, це не зовсім так. Ну, не, не так. Плюс в Радянського Союзу, ну, був, була залізна завіса, і вся ця там, у них був свій, свій там плюс-мінус табір союзників, е, які там, ну, плюс-мінус всі знали, що це за країни. Бо вони чітко маркувалися. Соціалістична модель, там, е, ліва ідеологія, марксиз, марксизм, комунізм, там, ленінізм і так далі. Е, і з Китаєм ситуації такої нема. Ну, нема альянсу прокитайського.